Новинка 2025 року від Kilian або легендарне продовження лінійки Angels Share тепер у версії On The Rocks. Ідея в тому, щоб поєднати теплу базу Angel і додати до нього легендарний аромат Apple Brandy On The Rocks. Суть появляється в тому, ніби до теплого коньяка додають кристальної свіжості, і саме той момент, коли кидають охолоджений кубик льоду. Так а що змінилося? Тепер про наш легендарний яблучний штрудель з корицею можемо просто забути. Зустрічає нас виражена коньячна нота, яка у іскристості починає зразу поєднуватися з максимальним холодом, який притаманний для Apple Brandy, але все рівно проходить час, і саме та виражена нота, яка притаманна для класичної версії Angel, все рівно нас зустрічає з максимально теплими обіймами. Особливу увагу слід звернути над контрастістю між теплим і холодним. Це немов коньячний коктейль, який просто охолодили. Він більш стриманіший, він більш холодніший, і те, що по факту зараз потрібно на дану пору року. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.